До вашої уваги головні новини району. Це Броди News у студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю вас. Ми продовжуємо інформувати. Випускників, які успішно склали національний мультипредметний тест на 200 балів, вітали у Бродівській міській раді. Крісла за круглим столом займають юні, талановиті, розумні мешканці Бродівської громади, у яких саме зараз розпочинається новий етап життя – студентство. Хтось хвилюється через камери, хтось посміхається і радіє, а ми пишаємося молодим поколінням Бродівської громади. Міський голова Анатолій Белей привітав випускників. Він подякував вчителям, наставникам та батькам, які виховали таких талановитих юнаків і дівчат, прищепили їм любов до знань та розвитку. В Україні ввели новий вид тривог. Отож, як вони можуть лунати і що робити у разі звучання незвичної сирени, дивіться у наступному сюжеті.
Увага! Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть.
Понад 6 місяців ми звикли чути цей звук сирени і вдень, і вночі. Проте серед оповіщення повітряної тривоги додалися і нові сповіщення. Через загострення ядерного шантажу рашистів деякі територіальні громади запровадили декілька видів тривог, що сповіщатимуть про різновиди небезпеки. Окрім же звичної повітряної тривоги, запроваджуються сигнали, які повідомлятимуть про інші види небезпеки – хімічну та радіаційну. Окремий сигнал буде встановлено також для сповіщення населення про початок евакуації з населеного пункту. Звучатиме це приблизно так. Сигнал хімічної небезпеки. Сигнал радіаційної небезпеки. Сигнал евакуації з міста.
Хоча серед опитаних містян мало людей ховаються в укриття під час повітряної тривоги.
Важливо, але не ховаємося.
Я думаю, що це доволі важливо, але я сам не ховаюсь, тому що в мене тато працює воєнним, і він в разі небезпеки повідомляє мені це.
А я на роботі, я в підвалі, то я дверей не закриваю, бо клієнти приходять часом в бомбосховище і людей пускають.
Ми просимо усіх бути обачними та берегти себе і Україну. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Разом із закінченням літа минає і півроку героїчного спротиву українців перед рашистською навалою. І далі триває всенародна війна за свободу і територіальну цілісність нашої держави, а отже, зусилля усіх і кожного спрямовані на допомогу та перемогу. Надзвичайно потрібну роботу сьогодні виконують і працівники Радивилівського міського будинку культури, керівники гуртків і мистецьких колективів та небайдужі містяни разом із ними. Перший дзвінок пролунав у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. Яким був цей захід? Дивіться далі. Свято першого дзвінка в умовах повномасштабного вторгнення рашистів відзначили досить скромно. Тут на шкільному подвір'ї зібралися схвильовані батьки та вчителі, а також діти, для яких цей дзвінок став першим, а для майбутніх абітурієнтів останнім.
І гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України! Школа сьогодні поповниться маленькими українцями, які будуть старанно вчитися та любити свою країну. Тож вітаємо наших найменших патріотів-першокласників та найстарших учнів нашої школи, одинадцятикласників, гучними оплесками!
Заповнили територію школи одинадцятикласники та ті, хто вперше у цьому році переступить шкільний поріг. Після виконання державного гімну України пролунала хвилина мовчання за усіма загиблими в російсько-українській війні. Опісля продовжили святкове дійство, де слово надали Бродівському міському голові Анатолію Белею.
Сьогодні не менш зворушливий день для наших випускників, для яких сьогодні перший дзвоник – це останній. І попереду ще рік шкільного життя. А потім більшість з них підуть від своїх родин, батьків та підуть вчитися і будуть вести своє самостійне життя.
Поблагословив учнів на успішний навчальний рік і духовний наставник школи отець Петро Чеплюк, який побажав усім мирного неба та спокійного навчального процесу.
Але передусім, з початком навчального року засилаю свої побажання вам, Ігор Степанович, як директорові школи, Мерові, завучам, всім вчителям, всім гостям, батькам, нашим дітям. Тому що ми всі творимо таку гарну велику родину. На відміну від попередніх років, нинішня родина наша виглядає в такій меншій кількості, в основі якій є наші дорогі одинадцятикласники, випускники і наші першокласники.
Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Вже за доброю традицією, як і кожного разу у свято 1 вересня, заповнює територію школи перший дзвінок. Ми бажаємо усім учням мирного навчального року та уроків без тривог. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online». У Бродівській громаді активізовують інтеграційний процес на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Щотижня проходять заходи у співпраці із громадською організацією «Європейський діалог» у рамках проєкту USAID «Партнерство між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування в інтеграції та адаптації ВПО у територіальні громади Львівської області». Попередньо представники Бродівської громади брали участь у навчаннях і тренінгах. Нагадаємо, місцевими партнерами проєкту є благодійний фонд «Спілка без імені», Бродівська центральна міська бібліотека та Бродівська міська рада. Реалізовуючи нову ініціативу Агентства Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, минулого тижня організували гастроярмарок «Наш код Паляниця». Під час заходу розповідали про особливості української національної кухні, куштували козацькі страви та ділилися рецептами різних регіонів України. У Висоцьку замість Дня села організувала благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Більше інформації про цей концерт далі.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дикий спів солов'я у білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, Сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми знову у Висоцьку. Тут, у невеличкій концертній залі Народного дому, зібралися місцеві жителі на концерт, який приурочили Дню Незалежності України. Зворушливою виявилася програма заходу, у якій взяли участь місцеві колективи.
І сьогодні найперше ми би хотіли сказати дякуємо Збройним силам України за ще один прожитий день на нашій славній землі. І сьогоднішній благодійний концерт ми проводимо на підтримку нашої армії.
Переважно номери були на патріотичну тематику і не могли залишити нікого байдужим. А такі концерти у важкий для України час є надзвичайно важливими, адже кожен на своєму місці робить усе можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси.
З вітальним словом виступила голова Марія Дискант, яка щиро подякувала усім артистам та тим, хто міцно тримає небо над нами. Під час виступу вперше така сильна і незламна Марія Володимирівна не стримує сліз.
Наші артисти працюють над тим, аби подарувати вам хвилини радості, а заодно ми працюємо, аби підтримати Збройні Сили України. У такому єднанні маємо допомагати нашим хлопцям. Маємо робити те, що можемо. Бо вони роблять для нас неможливе. Єднаймося до добрих справ, не тільки для допомоги, тому що від них залежить наше завтра, наших майбутніх 10, 50 чи тисячу років. Працюємо, єднаємося, не розслабляємося. І, користуючись нагодою, хочу подякувати усім нашій волонтерській кухні.
Ще більше було емоцій, коли на сцену вийшла маленька дівчинка-переселенка, і у її тендітних рученятах гордо замайорів наш український стяг.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, Підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Із Висоцька Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Маємо ще один позитивний приклад для України, коли міста-побратими об'єднуються, щоб допомогти нашій країні. А ми, у свою чергу, гуртуємося задля однієї мети – досягнення миру та перемоги. Так, за сприяння голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького вдалося отримати майже 3 тони гуманітарного вантажу. Польське місто-партнер Бродів Волов зі своїми німецькими побратимами із Бухгольца зібрали необхідні речі для військових ВПО та громадян, що перебувають в медичних закладах. Зокрема, європейські партнери передали медикаменти, побутову хімію, продукти харчування, медичні ліжка та автомобіль для ЗСУ. Сьогодні 7 медичних ліжок із механічним приводом регулювання, матраци та побутову хімію передали у Бродівську центральну міську лікарню. Машина проходить необхідне технічне обслуговування для відправки у зону бойових дій. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!